Вітаємо глядачів каналу «Ваш сад». Мене звати Інна і я агроном компанії «Ваш сад». Якщо на вашій ділянці вже є самшит або ви лише плануєте його посадити, то це відео саме для вас. Сьогодні у рубриці «Зеленої аптеки» ми би хотіли вам розповісти і нагадати про такого небезпечного, агресивного і дуже надзвичайно шкідливого шкідника, який шкодить самшитам, самшитову вогнівку. Самшит буксус – це вічно зелена рослина з родини самшитових. Існує понад сто видів. Найпопулярнішими є самшит вічно-зелений та самшит дрібнолистковий. І саме дрібнолистковий самшит вважається найбільш морозостійким. Самшити використовують для озеленення та створення декоративних клумб, і він є прикрасою будь-якої ділянки. Ці гарненькі, повільно ростучі деревця та кущі самшиту мають прекрасну крону, блискучі листочки, які довго здатні зберігати свою форму після декоративної стрижки. Самшит є чудовим варіантом для створення цікавого декору власної клумби чи саду. Якщо сформувати з куща, наприклад, фігури людей, тварин чи інших предметів. Часто використовують самшит як зелений бордюр, який добре приживається в місцях з напівтінню. Самшити є невибагливі і високодекоративні кущі, гарно поєднуються з різноманітними відтінками квітучих рослин. Самшитова вогнівка прийшла до нас з країн Східної Азії. З дві тисячі шостого року цей шкідник зустрічається і в Європі, а в Україні він поширений орієнтовно з дві тисячі п'ятнадцятого року. Імаго, тобто доросла особина самшитової вогнівки, метелик, відкладає яйця, які в діаметрі близько одного міліметра, на свіжому зеленому листі з нижнього боку. Одна самка може відкласти до ста яєць. Через десять-п'ятнадцять днів з'являються гусениці жовтувато-зеленого кольору. Довжина молодої личинки один-два міліметри. Голова велика і чорна. Личинка розвивається впродовж трьох-чотирьох тижнів. Зимують переважно гусениці другого і третього віків в щільних білих паутинних коконах між листям. Навесні вони дохарчовуються і заляльковуються. І вже через десять-п'ятнадцять днів з лялечок вилітають метелики. Після спарювання самки вогнівки відкладають на молоді листочки самшиту невеликими купками яйця, з яких знову невдовзі відроджуються гусениці. І цей розвиток продовжується приблизно три-чотири тижні. За цей час шкідник набуває темно-зеленого кольору з широкою чорною головою та тонкими білими лініями по бокам і досягає в довжину майже чотири сантиметри. Даний шкідник на території України розвивається в трьох-чотирьох поколіннях.
Личинки в процесі живлення накопичують отруйні алкалоїди самшиту, тому їх не поїдають птахи. В наших широтах немає своїх природних ворогів, тому це надзвичайно ускладнює боротьбу з ним. Йому тут дуже комфортно, підходять температурні умови, погодно-кліматичні умови, немає природних ворогів, і він розвивається надто швидко і великими темпами знищує посадки самшиту. Гусениці самшитової вогнівки, які відродилися, виїдають нижню частину листка, залишаючи непошкоджений верхній епідерміс. Гусениці старших віків грубо об'їдають листки, оплітаючи пошкоджені гілки павутиною, на якій можна помітити екскременти, шкурки личинок та пусті чорні капсули від голів, які залишаються після линьки комахи. За чотири години один шкідник здатний повністю з'їсти листок самшиту середнього розміру. Живлення триває до перших приморозків. Цим самим ускладнюється боротьба. Однієї обробки захисної не вистачить, потрібно обробляти декілька разів буквально до перших приморозків. В чому проявляється шкідливість самшитової вогнівки? Якщо самшитова вогнівка не знайде свою основну кормову рослину, а це самшит або буксус, він, крім самшиту, може пошкоджувати і інші рослини, зокрема модрину, лавровишню, клен, ясен, мушмулу японську. Самшитова вогнівка завдає величезної шкоди рослинам. В результаті заселення їх шкідником вони починають стрімко всихати, втрачати свою декоративність і навіть гинути. Вигризаючи значний обсяг листяного покриву, шкідник руйнує цілісність крони, що призводить до порушення обміну речовин і серйозному збою в процесах фотосинтезу. Якщо на вашій ділянці один або декілька кущів самшиту або буксусу вічнозеленого, то для боротьби з самшитовою вогнівкою можна використовувати механічний метод боротьби, а саме зібрати вручну гусениць. Але якщо у вас самшиту набагато більше і це в рази перевищує один або два кущі, то, на жаль, без хімічного методу захисту вам не обійтися. Для захисту від самшитової вогнівки є багато препаратів, які є ефективними. Перше, навесні або на початку літа ви можете обробити такими препаратами по листю, як Актелік. А кореневу систему пролити системним препаратом Актара.
Також дуже ефективним буде препарат компанії Protect Garden, це Pravanta Maxi, який також можна, він є системним і дуже гарно буде контролювати чисельність самшитової вогнівки. Ним можна обробляти зверху по листу, а також можна проливати під корінь, що буде додатково ефективно боротися з шкідником. Влітку або на наступну, на наступну обробку для захисту від самшитової вогнівки можна використовувати також відомі препарати, як Матч та Проклейм. Як ви бачите, система захисту в боротьбі з самшитовою вогнівкою не є досить складною. Важливим буде послідовність. Всі препарати для захисту ви можете придбати у відділі зеленої аптеки вашого саду, а також отримати при необхідності додаткові консультації у фахівців. Дякуємо вам за увагу! Користуйтеся нашими порадами, коментуйте наші відео і до зустрічі у наступних рубриках «Зеленої аптеки».